Канкаль не дарма називають столицею устриць Франції, бо уздовж всього узбережжя тут розташовані устричні ферми, які добре видно під час відливу. Це місто буквально живе тим, бо устриці тут збирають ще з античних часів, а в середньовіччі вони стали головним продуктом місцевої економіки. На сьогодні тут є понад 7 кілометрів устричних ферм, що дає десятки тисяч тонн продукції щороку. Уявляєте собі? Тому місто стало своєрідним гастрономічним символом Франції. Саме звідси починається історія французької культури вживання устриць як делікатесу. Тож раджу відвідати його обов'язково, якщо і ви хочете доторкнутися до цієї історії, а краще ще й посмакувати то все прямо на набережній біля маяка, куди я вже майже і підійшов. Далі я прийшов на набережну, де вже були устриці. Навіть невеличка історія та табличка про їх корисні властивості, розміри та методи дорощування. І саме тут є цікава атракція. Всі люди сідають на сходи, щоб їх поїсти, і потім ці всі мушлі викидують прямо на пляж. Звісно, що там ніхто не плаває, тому що прямо навпроти знаходяться ці устричні ферми. Але видовище це дуже і дуже цікаве. Я вирішив підійти ближче та подивитись, а які там зараз ціни. Там були різні устриці, і по 6 євро за 12 штук, і по 12 євро за дюжину, а також якісь ще дорожчі, 1,5 чи 2 євро за одиницю, залежно від їх виду, розміру та методу дозрівання. А поки я там тільки почав то все дивитись, ми почули, як хтось гучно почав сигналити машинами. І ми пішли трошки далі, щоб подивитись, а що там відбувається.
Can you feel me? Oh, can you handle it? Right? Do you want it? Oh, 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 oh. Don't put your love on hold. I can.
Так потрапив на весілля французьке.